Від радощів плакала навіть погода. Бійці, які до останнього боронили свій край під Дебальцево, повернулися додому.
Оцей боєць при виходу з Нетішина підбив танк з мухи, а муха бере, ми знаємо, до 100 метрів. Так що це наші герої.
Бійці зізнаються, у Дебальцево було неймовірно складно. Сепаратисти стягнули на цей плацдарм величезну кількість техніки, а у наших її майже не залишилося.
Будучи вже майже повністю в оточенні оперативному, було таке навіть, що вже і на один день боєприпасу, навіть, можливо, менше.
Героїв зустрічали всі представники місцевої влади, військові, жінки, матері. Загалом майже 1000 прикарпатців. Хлопці не були вдома по півроку. Приїхали на 18-денну ротацію. Виснажені, але приємно вражені побаченим.
Приємно вражений великою кількістю івано-франківців чи жителів Івано-Франківська, франківчан, які нас зустріли тепло.
Серед героїв і місцевий журналіст Микола Волков. Його батько – голова російської меншини в Івано-Франківську, а син захищає Україну. Коля каже, звичайно, хотілося додому, але й бійців у біді кинути не міг.
Відчуваю якби полегшення, що вдома, тому що якби там, ну, хочеться додому, тут під кінець відпустки вже хочеться назад до хлопців, от таке от, так і розриваємося всі.
Тепер хлопці з гідністю співають гімн нескореної вітчизни. Нарешті вони побачили своїх рідних, нарешті можуть відпочити. Деякі з них підпадають під демобілізацію, але більшість знову поїдуть на схід захищати свою незалежність. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.